Ну, Альянса позиція вже давно публічно заявлена, що ми би хотіли, щоб відкрито обговорювались кандидатури на посаду заступників.
Свобода підтримує.
Скоріш всього, якщо будуть пропозиції залишити всіх існуючих заступників, Самопоміч просто не підтримує це голосування. А вже хто буде нові чи на яких засадах конкурсних та не конкурсних, це вже питання обговорення, в принципі.
Обговорення.
Провести відкритий конкурс.
Яким шляхом?
Оголосити про проведення конкурсу.
Ну, які критерії, чим воно передбачено?
Пропишемо.
Ми сформуємо.
Чим пропишемо?
Яким нормативом це передбачено?
Проведення конкурсу.
Ми можемо положення розробити.
Зробимо положення, що які проблеми.
Елементарно, затвердимо на сесії. Ну, як можна там нав'язувати там заступників або йти не на запит суспільства? Всі йшли, майже у всіх була програма прописана. Це конкурси, всі заявляли про це, відкриті конкурси по всім там органах виконавчої влади. Давайте тоді Демальянс. На конкурсній основі всі начальники відділів.
Ну, звичайно, ми про це заявляли.
Якщо ми говоримо про прийняття положення, то воно буде незаконне. Ми маємо це зрозуміти. Да? Є відповідний закон, те саме трудове законодавство, яке мається. Тому тут потрібно підійти до цього теж зважено. Якщо є зауваження, заперечення, запитання, потрібно їх всі обговорювати.
В жодному разі ви ж не можете подати тих заступників, які вам будуть неприйнятні для співпраці в подальшому. Да? Тобто ніхто не буде вас змушувати. Але ми також несемо відповідальність як депутати, затверджуючи заступників. Тобто тут однозначно треба шукати компроміс. Тобто ніхто не може змусити вас, але ніхто не може змусити депутатський корпус.
Скажіть, будь ласка, якщо подаєте заступників ви можете зробити такий акт доброї волі, подати заступників, які не є зараз, тобто нових людей, для обговорення? Отакий акт вашої доброї волі як міського голови.
Давайте міського голову переберемо і все.
Ігор Васильович, тоді буквально репліка. Беремо.
До п'ятниці.
Василь Олександрович Андреєв балотувався від партії «Наш край». Яка висловлена йому довіра? Ви не перекладайте, будь ласка, довіру свою, тому що політичні партії демократичних сил набирали більше в сукупності, ніж набрали ви.
До вас особисто?
Ну, то ми так само несемо цю відповідальність.